Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Як ви вже бачите, зараз на вулиці дуже теплі і сонячні дні. І також на вулиці почали розквітати гарні квіточки, тюльпани, дерева почали розквітати, сади. Тому я вам пропоную зробити букетик квітів, намалювати букет квітів. Зараз я вам покажу, який намалювала букет квітів я.
Дітки, давайте подивимось, який букет намалювала я. Дітки, ось дивіться. Давайте уважно його роздивимось. Якого кольору наші квіточки? Правильно, рожевого. А якого кольору серединки у квіточки? Жовті. А якого кольору стебельця і листочки? Зеленого, правильно, дітки. Тому давайте і ми з вами зараз намалюємо такий букетик і подаруємо матусям або бабусі. Але для того, щоб нам приступити до роботи, нам потрібно розімняти наші пальчики. Тому поїхали. Перший пальчик – то дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик – то татусь, четвертий пальчик – хто? Матуся, п'ятий пальчик – я, ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки, тепер приступаємо з вами до роботи. Дітки, давайте подивимось, що ж нам потрібно буде і чим ми будемо малювати. Подивіться, дітки, що це? Так, це трубочка, соломинка. Я думаю, що вона є у кожного з вас вдома. Тому попросіть дорослих зробити ось такі пелюсточки будуть наші, розрізати нашу трубочку. І вийде в нас ось така квіточка із трубочки. Нею ми будемо малювати, будемо робити штампики. Потім нам потрібні фарби, але краще, якщо у вас буде гуашева фарба. Потім нам потрібна водичка, щіточка, клей і в мене ось такий бантик. Приступаємо! Дітки, давайте подивимось, що ж нам потрібно буде і чим ми будемо малювати. Подивіться, дітки, що це? Так, це трубочка, соломинка. Я думаю, що вона є у кожного з вас вдома. Тому попросіть дорослих зробити ось такі пелюсточки будуть наші, розрізати нашу трубочку. І вийде в нас ось така квіточка із трубочки. Нею ми будемо малювати, будемо робити штампики. Потім нам потрібні фарби, але краще, якщо у вас буде гуашева фарба. Потім нам потрібна водичка, щіточка, клей і в мене ось такий бантик. Приступаємо. Нам потрібно вмокнути нашу трубочку в фарбу і робимо відбитки на нашому аркуші. Робимо так по декілька разів, щоб наша квіточка була дуже пухнаста. І робимо так такий букетик.
Так, дітки, ось ми і намалювали наші квіточки. Що ж цим квіточкам не вистачає? Давайте подивимось, що не вистачає квіточкам. Якого кольору повинна бути серединка? Правильно, дітки, серединка повинна бути жовтого. Тому серединки ми з вами зробимо нашими пальчиками. Ми беремо наш пальчик, вмокаємо трішки у водичку і вмокаємо в жовту фарбу. І нашими пальчиками ми робимо ось такі гарні жовтенькі серединки. Якщо не вистачає фарби, можна ще взяти. І робимо відбитки нашими пальчиками, щоб були гарні серединки. Так, дітки, які гарні у нас виходять квіточки. Ось і вийшли наші серединки. Потрібно наш пальчик витерти. І що ж нам ще не вистачає нашим квіточкам? Дітки, що не вистачає? Правильно, листочків і стебельця. Для цього ми беремо нашу кісточку, щоточку. І в яку фарбу вмокаємо? Якого кольору у нас стебельця і листочки? Правильно, дітки, зеленого. Тому вмокаємо в зелену фарбу і малюємо наші стебельця. Ось так від квіточки донизу. Ось так від кожної квіточки будемо робити ось такий букетик. Так, дітки, а щоб зробити нам листочки, нам потрібно зробити невеличкі мазочки щіточкою, ось так. І вийдуть у нас з вами ось такі листочки. Якщо у вас не виходить, попросіть допомогти батьків. Так, дітки, ось і вийшов наш букетик. Залишилось нам приклеїти ось сюди наш бантик. Ми беремо бантик, беремо клей, намащуємо клеєм на аркуші. Так, і прикладаємо сюди бантик. Ось так. Так, дітки, подивіться, який гарний у нас вийшов малюночок.